Звільнені хлопці, які приходять після полону, вони зараз мають можливість передивлятися фонотеку. Ми розробили разом з представниками асоціації «Адамант» можливість додавати фотографії і розмножувати їх, і надавати в госпіталі, там, де хлопці проходять реабілітацію. Такі фототеки знаходяться в різних госпіталях, в бібліотеці, і хлопці передивляються, і якщо вони когось десь бачили, то надаються списки і представникам державних структур, і представникам родин, нашої асоціації «Адамант», до складу якої ми також входимо. І родини про це сповіщаються, і є можливість навіть отримати підтвердження, де хто з хлопців знаходиться, де хто кого бачив. Хлопці, які повертаються з полону, які декілька днів можуть знаходитися десь в сараях, сидіти, очікуючи повернення, вони, коли виходять з автобуса і їм тичуть в лицо саме портрети, фотографії рідних, які в полоні, вони не можуть нічого зрозуміти і поняти. І це не потрібно робити. Хлопців потрібно зустрічати з квітами і з флагами. Оце саме головне. Вони потім можуть придивитися фотографії близьких, які їм показують, своїх близьких, але вже по фонотеці. А те, що їм тикають в лице портретами і скажіть, ви бачили мого чи не бачили мого, це ні до чого не призводить. Це тільки лякає хлопців і, навпаки, стрес, вводить їх в стрес. Це не потрібно робити. І, до речі, я хочу сказати, що мами з нашої організації ні одна не їздила і так не робила.